Ой, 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 ой. Так, отак, сам, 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 молодець, все. Сам. Ой, молодець який. Ой, молодець.
Ді.
Оце ми взяли кору мур- мурав'їного дерева, і це він собі чик і сам. Сам молодець, сам. І ще давай, і ще. Так, давай. Молодці, молодці. А ще тут, крім кори, є фандетокс. І крім фандетокса, кошачий коготь. Давай, давай, давай.
Дай.
Дай поможу. Сюди давай. Давай, так. І тяни наверх, наверх. Наверх тако. Давай, ні, ні, туди, туди тако. О, піднімай, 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 піднімай. Опа. Опа. Так, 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 так. Так, піднімай, піднімай.
Ю.
М, молодець який сам, сам. Сам. І ще там є трошки, ще там є. Молодчинка, молодчинка.